Друзі, привіт! Легше всього мені з вами комунікувати через YouTube, але я і далі там в соцмережах виставлю об'яву. А з сімнадцятого по двадцять перше число включно я не буду працювати і навіть, можливо, не буду відповідати. А, це технічна перерва, ну, я до такого не готувався. Вибачайте, а може колись я вам розповім, що відбувається. І так, ви перед собою бачите доволі велику кількість напрацьованих систем, які вже будуть сьогодні відправлені. А зараз я вже почав формувати посилки і вирішив просто записати це відео. От такого плану. Так що готуємо велику бавовну, не зупиняємось. Всім, кому хочу щось розповісти, то розповім. Хлопці, <laughs> тримаємо стрій, не зупиняємось. Дякую за підтримку. Зустрінемось вже після двадцять першого числа.